Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя в селі Чому б і ні. Мене звати Інна, і я щось давненько не розказувала, хто ми, чим займаємося, де живемо, загалом про канал. Почнемо з того, що ми живемо в селі, маємо своє невеличке виробництво олії. Як бачите, я зараз знаходжусь на олійниці і, можливо, ще чуєте, як працюють, працює обладнання, працює прес, працює віялка. Періодично на каналі показую, як працює виробництво. Веду вас в такі закутки виробництва, щоб ви побачили сам, як відбувається процес е, тої виробництва олії, як це все пережимається, як виглядає це все. Е, Періодично веду вас на склад, де в нас працює віялка, теж дуже цікаві процеси. Е, Дуже люблю е, показувати це все. Потім далі, далі маємо донечку. Я одружена, маю донечку, яка вчиться в третьому класі. Вона також до нас приходить на виробництво, таке дитина підприємців. Це вважається також, вона буде, вона вже підприємець. От, періодично вона у нас на виробництві, дуже любить продавати, торгувати. От коли вона в нас на виробництві, це все, ховайся. Лисому продасть розчоску. Така е, з іскоркою. Потім, чим, де живемо? Де ми живемо? Живемо на даний час біля батьків. В одному дворі, але в різних будинках. Це вже непогано. <laughs> Бачимося тільки ввечері. Живемо з батьками дружно, слава Богу. От, і паралельно будуємо ще свій будинок. Будинок почали будувати минулого року. Це наша мрія, до якої ми йшли дуже багато років. Своє таке гніздечко будуємо. Я не знаю, коли ми його добудуємо, але от ми почали вже процес запущений, як то кажуть. Живемо біля батьків. Періодично показую, чим займаюсь. Цього року почала вирощувати хризантему. Вирощую її з любов'ю. <laughs> Любов'ю до, до квітів, хоча ніколи не думала, що буду так відноситись до квітів. Я не дуже люблю їх вирощувати, але цього року е, зворотня сторона така медалі <laughs> показалась, <laughs> що я все-таки люблю їх вирощувати. Любов до квітів мені передала мама, вона дуже любить квіти і вирощує в нас великий садок з різними-різними квітами. Е, і я цього року вирішила, а чому б мені й не спробувати? В мене це вийшло, квіти дуже гарні, правда, одного кольору, тільки жовті. На, на наступний рік я хочу розвивати цю справу, мені це подобається. Я приходжу, коли в садок, я релаксую, знаєте, заземляюсь, я це називаю, заземляюсь, бо там в мене відключаються всі якісь негативні думки, мені це подобається робити. Також цього року ми почали вирощувати гриби. Почали вирощувати для себе, але вже питають, щоб купити. <laughs> Того на наступний рік Не скажу, що це буде на продаж, але, можливо, трошки розширимося, бо багато гостинців даємо, того мені і подобається також з грибами займатися. Вирощуємо гливи. Також дуже багато відео на каналі є, як вирощую і квіти, і гливи. Дуже цікаві такі, ну, на мою думку, цікаві. На каналі я показую нас, наше життя загалом, чим ми займаємося, як ми живемо, наш побут, куди їздимо, де буваємо. Отак, я це називаю виїхати в люди. <laughs> Також є багато відео, де ми кудись їдемо, куди, куди заїжджаємо, де буваємо, з ким ми їдемо, наш відпочинок, наша праця, наші якісь домашні справи. Мені дуже приємно, що останнім часом на мене підписалось багато людей, багато глядачів. Це не може не радувати, бо я бачу, що мій канал розвивається, вас все більше і більше. Серця я вам відсилаю з величезною любов'ю і дякую, що зі мною, дякую, що коментуєте. Мені дуже приємно відповідати на ваші якісь запитання, коментарі і ще раз дякую. Так що я думаю, що мій канал в майбутньому буде більший, вас буде більше, вам бачу, що цікаво мої відео, як я живу, як, як сам процес відбувається і на олійниці, і, і вдома. Мені це все дуже приємно. Все, всім дякую, що зі мною. Мухи, мухи налетіли. В приміщенні тепло, тиснуться сюди. Ще раз дякую. І до скорих зустрічей. Думаю, що нові відео будуть вас все частіше і частіше радувати, і ви будете їх дивитись, коментувати. Мені це все дуже приємно.